Дорогі друзі, і на завершення перегляду творчих аматорських колективів Голосіївського району, як то кажуть, вишенька на торті. Для присвоєння звання «Народний аматорський колектив» на сцену запрошується мистецька студія «Сім сходинок» Національного університету біоресурсів і природокористування України, керівник Роман Рудий.
Дорогі друзі, спасибі велике всім тим, хто залишився в залі до такої вже темної пори дня. І насправді в мистецькій студії «Сім сходинок» у нас не просто одна вишенька, а багато вишеньок, які ви зараз зможете побачити. Мені особливо приємно представляти вам цю студію, тому що керівника студії, народного артиста України Романа Рудого, я знаю чи не найдовше серед усіх керівників колективів. А окрім, до речі, так як і людину, яка сьогодні сидить за звукорежисерським пультом, Олександра Третяка. І результат роботи цієї студії ви вже сьогодні могли бачити, оскільки ви бачили на сцені президентського стипендіата, доктора мистецтв Тараса Кушніра, який сьогодні керував хоровою групою народного ансамблю пісні і танцю «Колос». Тарас – учень Романа Антоновича і випускник мистецької студії «Сім сходинок». Тому, я думаю, всі ті, хто сьогодні будуть на сцені, також захоплять вас своїм мистецтвом, також стануть знаними в Україні творчими особистостями, митцями і, звісно, продовжать славу нашого Романа Антоновича. Отож, ми розпочинаємо програму нашої студії. І першою прозвучить пісня, яка є піснею давно відомою в Україні. Написала її Ірина Кириліна і Василь Цілий. Пісня, яка символізує українську долю. Ми говорили вже сьогодні про те, що одним із символом України є лелека. Кажуть, що якось у хатині, де мешкала сім'я з двома немовлятами, сталася пожежа. Лелеки, що жили на солом'яній стрісі будинку, заметушилися, почали кликати на допомогу, але батьки працювали в полі, тож не змогли побачити, що там сталося. Тоді чорногузи кинулися до обійстя і винесли дітей з полум'я. Відтоді у лелек червоні ноги та дзьоб і чорні кінчики крил, обпечені в пожежі. А сам лелека став птахом, який оберігає дітей, оберігає батьків і уособлює українську лелечу долю. Тож лелеча доля. На сцені студентка гуманітарно-педагогічного факультету Уляна Гринь.
Говорила мати у літа далекі, що мене на крилах принесли лелеки. Не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили й доленьку лелечу. А як чула клекіт, замирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Линуть хмари сині, сині хмари сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, полетіти хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю, пережиті роки. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки. За лелечу долю пережиті роки.
А роки Україна переживає насправді нелегкі. Та скільки б це не тривало, ми переможемо, тому що незалежною залишається українська душа.
Один, один, два раз.
Саме про це пісня на музику і слова Марії Довгалюк.
Один.
На сцені Діана Пилип'юк.
Тут на кожному порозі видно наші сльози, видно наше горе, глибше за море. Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну, що зацвіте над Україною, незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна. І не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де тії вишні. Коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень. Ми почути лиш хотіли тиші, як раніше, як раніше, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна, що у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася.
Що зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас.
А на нашу перемогу сподівається і учасниця мистецької студії «Сім сходинок» Кароліна Кознюк. Близько, як ніколи.
Ви вже зрозуміли, що мистецька студія «Сім сходинок» – це студія, у якій є різні напрямки. Солісти, інструменталісти, люди, які записують власні пісні і багато-багато іншого. До речі, так як різних напрямків наші студенти. Наступна наша виконавиця Настя Бузаєва є не просто солісткою студії «Сім сходинок». Вона талановита студентка, вона голова студентської організації, але сьогодні вона перед вами як мисткиня. Отож, Анастасія Бузаєва виконує композицію невідомого автора «Втрачені ілюзії».
Хоча композиція мала назву «Втрачені ілюзії», для нашого студентства ілюзії не втрачаються. Навпаки, молодь вірить у те, що все буде добре. І шоу має продовжуватися. Саме про це для вас співає Аліна Сорокун.
Empty spaces, why are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are living for? Another hero, another mother's cry behind the curtain. In the pantomime, hold the line. Does anybody want to take you anymore? Show must go on. Show must go on.
Inside the sound is breaking, my makeup is flaking, but my smile still stays on. Whatever happens, I leave it all to chance. Another heartache, another fate of man. On and on. Does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be born now. I'm so victory. Is it coming on it now? Inside the sound is breaking, but inside when you die, for make you to be free. Show must go on. Oh, yeah. Show must go on. Yeah, yeah. Ooh, inside the sound is breaking, my makeup is flaking, but my smile still stays on. Hey, oh, yeah, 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 yeah. My soul is played to help to ease our butterfly. Better days of yesterday, we grow and never die. I can fly, my friend. Show must go on. Oh, yeah. Show must go on. Yeah, yeah. Oh, better than the green. I'm never giving in. Oh, better than show. Ooh, I to feel, I love again. I have to find a way to carry on with the show, with the show. Show must go on.
Аліна Сорокун переконає будь-кого в тому, що за будь-яких обставин свято має продовжуватись. І ми таки його продовжуємо. Мирослав Скорик – це справжня національна легенда для України. Твори маестро житимуть вічно, на них виховується наша молодь і нові покоління українських композиторів і співаків. В Україні навіть заснували державну премію імені Мирослава Скорика. І ми, хоч трішки, але сподіваємося, що колись її заслужить учасниця мистецької студії «Сім сходинок» Анна Булка. Сьогодні вона використає, виконує композицію на музику Мирослава Скорика, слова Миколи Петренка «Намалюй мені ніч».
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова, в гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну, а сам ти який? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи ніч, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб Вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.